З нами на зв'язку Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків. Пане Павле, вітаємо вас.
Доброго дня.
Бачимо, що на Харківщині щойно почали лунати відбої, так само як на Донеччині та Запоріжжі. Пане Павле, оперативна ситуація станом на зараз в зоні відповідальності ОТУ, будь ласка.
Оперативна ситуація в районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування Харків лишається складною. Цього тижня ми бачимо суттєву активізацію російських військ, зокрема в середу на південно-слобожанському напрямку, який ще донедавна був харківським напрямком, було зафіксовано двадцять п'ять штурмових дій ворога. Якщо порівнювати, наприклад, те, що було там два місяці тому, тоді середньодобові цифри складали п'ять-сім. Тобто ви можете собі уявити, як активізувалися російські війська. Якщо ж говорити про е, безпосередньо бойові дії, давайте почнемо з Вовчанська. Там фактично щодня не припиняються е, ворожі штурми. Ворог атакує як у самому Вовчанську, так і в навколишніх селах. Переважно це малі піхотні групи від трьох до п'яти до десяти людей під прикриттям дронів. У самому Вовчанську Сили оборони України продовжують утримувати деяку ділянку на території на північному березі ріки Вовча, саме на території агрегатного заводу. Росіяни вже понад рік намагаються видавити наші підрозділи за природний рубіж ріки Вовча саме на південний берег, але при цьому досягти успіху їм не вдається. Також напруженою залишається ситуація в районі населеного пункту Дворічна, де росіяни продовжують перекидати свої піхотні підрозділи на західний берег Оскола. Там також щодня тривають штурмові дії ворога, насамперед в районі таких населених пунктів, як Строївка, Тополі, Кам'янка, Дворічне, Фиголівка, Красне Перше. Також там ворог намагався просунутися в напрямку Петро-Іванівки. Також треба розуміти щодо бойових дій на тому напрямку, що останнім часом відмічаємо, що з верхів'я Оскола росіяни сплавляють вниз по течії дерев'яні колоди, і там в районі Дворічної є залишки моста. Вони прибиваються до цих от залиш, залишків цього от моста, і росіяни їх підтягують і створюють такий собі місток, по якому російська піхота намагається переправлятися на західний берег Оскола. Сили оборони України, в свою чергу, роблять усе можливе, щоб такі переправи знищувати. Зазвичай для цього використовуються ударні еф пі ві-дрони або дрони на системах «Скіт», які скидають на такі переправи вибухівку, але ці от дії росіян щодо встановлення переправ, вони постійно продовжуються. Також цього тижня ворог активізувався в районі населеного пункту Мілове, це на північний схід від селища Великий Бурлук, де до недавнього часу було відносно спокійно. Там росіяни перетнули державний кордон. На даний момент вони намагаються рухатися в напрямку села Амбарне. Сили оборони України зараз стабілізували обстановку і докладають усіх зусиль, щоб блокувати подальше пересування російських військ.
Пане Павло, буквально з язика знімаєте мої питання. Хотів уточнити ситуацію якраз біля Мілового і Амбарного. Чи фіксується там якесь додаткове скупчення ворожих військ, але я так розумію, що ситуація більш-менш.
Ситуація, звичайно, там складна, але Сили оборони України зараз активно працюють над тим, щоб знищити ті ворожі підрозділи, які зайшли на нашу територію. І, як я вже сказав, на даний момент ситуацію вдалося стабілізувати, але, безумовно, ми бачимо, що росіяни продовжують працювати над створенням так званої буферної зони. І якщо ви побачите, подивитеся на карту бойових дій, вони намагаються смикати нашу оборону в різних місцях, вишукуючи слабкі місця. Якщо їм десь вдається от знайти, як вони думають, слабинку, вони намагаються накопичувати в таких місцях свою піхоту, ну і, власне, розвивати, як вони думають, свій успіх. Безумовно, задача наших військ, нашого командування передбачати такі дії ворога і, власне, знищувати ті підрозділи, які намагаються проявляти певну активність на тій чи іншій ділянці.
В зоні оперативно-тактичного угруповання військ Харків декілька, м'яко кажучи, гарячих точок. Пане Павле, скажіть, будь ласка, чи можемо говорити про кваліфікованість таких, таких складових, як, наприклад, штурмовики ворога, звісно, і екіпажі безпілотних систем?
Давайте почнемо з ворожих безпілотних систем. Ми бачимо, що за останній час росіяни вклали величезний ресурс от у цей компонент, і ми бачимо, що зараз, на, зокрема, в районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування Харків та й загалом по всьому фронту ворожих дронів стало куди більше. І так само вдосконалюються у своїй майстерності і їхні екіпажі Б П Л А, і, зокрема, пілоти. І ми дуже вітаємо рішення вищого командування щодо, ви знаєте, в українському війську працює система ебалів. І, зокрема, останнім часом недавно було прийнято рішення щодо збільшення кількості оцих от ебалів за знищені ворожі екіпажі Б П Л А і, зокрема, пілотів. І ми впевнені, що це рішення суттєво поліпшить, суттєво знизить ефективність ворожих екіпажів Б П Л А. Якщо ж говорити про ворожих штурмовиків, то, власне, головна загроза і головний виклик полягає у тому, що росіяни не рахуються з втратами. Ми бачимо, що лише на нашому напрямку ворог щодня втрачає близько сотні людей вбитими та пораненими. Це фактично повноцінна рота. Тобто за тиждень це повноцінний батальйон. Але навіть такі втрати не зупиняють росіян від продовження агресивних дій. Ми навпаки бачимо, що вони нарощують свої зусилля, прагнучи ще трохи вхопити нашої землі.
Пане Павле, ну тут, коли ми кажемо, що росіяни нехтують втратами, тут мова перш за все про якраз низькокваліфіковану піхоту чи про так званих, вибачте за сленг, рексів?
Тут треба розуміти, що дуже часто попереду йдуть, скажімо так, не надто навчені російсь-, російські штурмовики. Вони, як правило, на собі несуть значну кількість озброєння, якусь вибухівку, там провізію. І їхня головна мета – це наблизитись до наших позицій, виявити наші вогневі точки, виявити наші вогневі позиції. А ось за цими штурмовиками вже можуть йти достатньо підготовлені російські військові, і з ними насправді виникає дуже багато проблем, і з ними насправді доводиться трошки повоювати, щоб у них, скажімо так, зникло бажання просуватися далі і перетворити їх насправді хороших росіян. Ми завжди про це говоримо, що не варто недооцінювати потенціал російських військ. Він насправді залишається надзвичайно високим і, в принципі, знаєте, не так важливо, кого ти бачиш у приціл. Чи це підготовлений суперштурмовик, чи це якийсь там росіянин, який лише два тижні там пробув на навчальному полігоні. Ми не можемо візуально визначити, яких, якийсь там, знаєте, це він там суперпідготовлений чи ні. Головна задача – знищити їх усіх, тому що вони прийшли на нашу землю зі зброєю в руках.
Пане Павло, ми дуже дякуємо вам за важливі акценти і пояснення. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків, був з нами.
Дякую вам.
Дякуємо дуже.